Привіт! Сьогодні хочу поговорити про зміни в законодавстві, що нас чекає в 2026 році і що треба зробити протягом найближчого часу, щоб не втратити землі через якісь адміністративні перешкоди чи рішення міського, сільського голови, там, зміни в законодавстві і таке інше. Це канал "Село як є", я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Я, звісно, не красивий юрист, вибритий і наглажений, який вам буде розказувати все в красивих термінах, яких нічого не понятно. Але тим не менш, я регулярно читаю про останні зміни в законодавстві і хочу вам пояснити простими словами, що, де і як воно нас чекає протягом найближчих пари років. Перше і саме основне, на що треба звернути увагу, це прям те, що дуже треба робити найближчим часом, це для тих, у кого є невитребувані паї. Невитребувані паї – це по факту сертифікат, який може бути у вас, у ваших родичів старших, на отримання земельної ділянки. Частки земельної ділянки, яка полагалася під час розпайовування колгоспів. Що змінилося? Перше, дуже довго нам розповідали, що крайній термін це 1 січня 2025 року і невитребувані паї, оці самі сертифікати, якщо ніхто не звернувся, то вони переходять у комунальну власність чи в державну власність, там не суть важно. Коротше, по факту вони переходять у власність громади. Ви втрачаєте до них доступ і не маєте права більше оформити все це діло. У зв'язку з війною, з воєнним станом в країні було прийнято рішення, прийнятий закон, здається, в травні 2024 року, про те, що можливість оформлення цієї землі, оформлення цього паю, виготовлення на нього технічної документації буде продовжена до 1 січня 2028 року. Тобто, по факту, у нас є ще 2 роки і трошки, оце 25 вже закінчується, так? Для того, щоб оформити всю цю історію. Але там є нюанси, про які я розкажу пізніше, які можуть суттєво затримати оформлення всієї цієї землі. Тому важливо, якщо є такий сертифікат, чи він достався у спадщину, ці всі документи важливо починати робити вже зараз, бо може затягнутися процедура, про це ми поговоримо трошки пізніше. Звісно, це стосується досить малої категорії людей, які ще не оформили ці всі сертифікати, не отримали паї. Тим не менш, це важливо. Друге, знову ж таки, стосовно невитребуваних паїв, це спадкоємці. Ті, хто отримали цей сертифікат від дідуся, бабусі, від батьків, і він досі не оформлений офіційно, Вони також повинні до 1 січня 2028 року оформити, виготовити документацію. Ця ділянка переходить у власність громади, але якщо це питання спадкоємництва, то протягом 7 років, навіть після 1 січня 2028 року, ще можуть звернутися спадкоємці для того, щоб оформити собі землю, зареєструвати її офіційно і таке інше. Переходимо далі. Дуже наполегливо останнім часом чогось згадується про те, що необхідно оформити акти на землю, переоформити. Тобто у нас є державні акти на землю, неважливо, це на будівництво, на ОСГ землі, там, на будь-які землі, які видавалися в період з 92-го року до 2008, з 2008 по 2013. У нас вимкнули електроенергію, тому продовжуємо на вулиці. Так от, стосовно старих актів на землю, або сертифікатів, як їх ще називають. У нас є три типи сертифікатів цих на землю, актів. Вони різнокольорові. Червоненькі, рожеві, зелененькі і сині. Спочатку у нас були червоненькі, потім зелені, тепер стали сині. Перші видавалися в 90-х роках, потім в нульових вони видавалися, і тепер основна на даний час актуальна версія. В чому різниця? В першому випадку не вказувалося, і в першому, і в другому випадку не вказувався кадастровий номер земельної ділянки. В останній версії вказується кадастровий номер ділянки і вона реєструється. Саме тому зараз активно всі наполягають на тому, що треба ці сертифікати переробити. Вони досі залишаються дійсними, але будь-якого моменту наша Верховна Рада може прийняти закон про те, що ці сертифікати вважати недійсними, і потім знову дасть нам час на те, щоб, не знаю, великий чи невеликий, на те, щоб всім переробити ці сертифікати. Може таке бути? Може. Тому що в нас може бути все. Так само, як у нас відбулися зміни в законодавстві по тваринницькому бізнесу, і незважаючи на війну, незважаючи на всі звернення спілки з тваринництва, Верховна Рада сказала: ні, ми вам давали часу, небагато, але давали часу на те, щоб ви підготовились. Поэтому з січня 26-го року у вас будуть діяти отакі правила. Про це буде окремий випуск, ми розберемо теж, що там стосується у нас тваринництва. Але повернемося до сертифікатів. Тому зараз необхідно, якщо у вас старий сертифікат на землю, акт на земельну ділянку, там, город, прибудинкова територія і таке інше, дуже важливо перевірити свої документи, чи вони у вас старого зразка, чи вони у вас нового зразка, і бажано їх замінити.
Так, земля під будинком – це не така критична ситуація, а от город – це вже більш цікавий момент. Тому що, знову ж таки, останні зміни в законодавстві можуть затримати трошки цей процес. Зараз буду про них більш детально розказувати, але перед тим, як до цього перейти, розкажу, що, власне, треба робити, якщо у вас є сертифікат на невитребуваний пай, якщо у вас є сертифікат чи акт на землю, що для цього, що треба зробити? Перше, знайти всі документи, всю технічну документацію, яка у вас є, і звернутися до землевпорядної установи. Ви звертаєтесь туди, вам роблять технічну документацію, виготовляють на землю, на земельну ділянку, вам виготовляють весь стос документів, після чого звертаємося до ЦНАПу чи звертаємося безпосередньо до своєї міської сільської ради, щоб все це зареєстрували. Присвоюється кадастровий номер ділянці, вона офіційно реєструється в реєстрі земель, і потім вже можна спати спокійно. Звісно, що всі ці процедури вимагають коштів. Там я не кажу зараз про корупційну складову, я кажу зараз про офіційні тарифи землевпорядних організацій, довідка на довідку, це все виготовлення, воно вимагає певних коштів, іноді великих, в залежності від розмірів ділянки. Знову ж таки, сертифікати на паї для виділення цієї ділянки також треба буде спочатку знайти, що, де і як вона виділяється, повинна вона отримати кадастровий номер, повинна вона отримати реєстрацію, і тоді вже у вас офіційно пай, тоді вже до вас ніяких питань нема і ніхто у вас його не забере. У випадку, коли в нас іде ситуація з наслідуванням, там ще все ще складніше, тому що спочатку вам треба все це успадкувати. Це також не швидка процедура, яка проходиться етап за етапом. Після того, як ви успадкували все це майно, потім тільки ви можете приступати до етапу реєстрації всіх документів. Ще один момент, який змінився у нас в 2025 році, і який може дуже сильно у вас затормозить, скажімо так, це те, що у нас тепер громади, якщо у них немає плану розвитку їхнього, не затверджений цей план розвитку, то вони вже не займаються відведенням ділянок. Про відведення ділянок ми поговоримо в окремому відео. І не можуть їх вам оформити нормально. Тобто все це буде робитися через міську раду, ну, районну раду, там, і таке інше.
Це зроблено, по словам законодавців, для того, щоб був більший контроль за виділенням земель і щоб, типа, спростити механізм. По факту, якщо громада не оформила план розвитку земель, то вона не може взагалі займатися земельними питаннями. Тобто вона умовно може допомогти вам з оформленням документації на ту земельну ділянку, яка вже зареєстрована, а от виділити ділянку вже не може. Ну і там ще багато других нюансів, не будемо сильно заглиблюватися. Суть в тому, що вам треба, якщо у вас якісь земельні питання, вам треба перш за все поцікавитися у власній громаді, чи є у них оцей план зареєстрований, затверджений вищестоящими органами. Якщо його нема, то поки вони його не затвердять, вони нічого робити не зможуть. Також законодавці нам кажуть, що це дозволить краще контролювати цінні сільгоспземлі, оці плани затверджені. Що це по факту значить? Що якщо раніше ви могли звернутися до старости, і він знає, що у вас біля будинку там сільгоспземлі, якими ви користуєтеся, і вони офіційно у вас не зареєстровані, не взяті в оренду і таке інше, то тепер в міській раді ніхто не знає, хто користується, де вони знаходяться. Ну, вони бачать їх на карті, ну, хорошо, що вони їх бачать. Якщо воно не зареєстровано офіційно, значить воно нічийне, по факту. Те, що ви ним користуєтесь неофіційно, це нікого хвилювати не буде, і це значить, що ці землі можуть автоматично перейти в розпорядження когось іншого. Тому це варто враховувати. Оце ось у нас отут розташований громадський пастівник. Тут ми пасемо коровок, сусіди парочка пасуть коров, вон він туди тягнеться. А он, і суть в тому, що поки цей громадський пастівник використовується і ми платимо за нього оренду, він і буде залишатися луками. Якщо ж не буде тут офіційно ні одного орендаря, враховуючи високу зацікавленість окремих людей у розорюванні всього, що тільки можна, то це дуже швидко превратиться в сільгоспземлі, сільгосппризначення. Да? І там буде сидіти кукурузка, або соя, або що у нас там популярне буде в слідуючому году. І наш староста в курсі, що тут люди пасуть коров. Ну, якщо це не буде офіційно зареєстровано, ніяких бумажок не буде про те, що тут орендують землю, і вона не проплачуватиметься, то, звісно, воно дуже швидко перейде туди, куди треба. І це може статися, якщо знову ж таки у нас будуть зацікавлені особи вже не з старостату чи не з нашої ОТГ, а з міської ради чи там десь іще. Ви всі це прекрасно знаєте. І оці всі моменти можуть дуже сильно вам сповільнити ваш шлях до реєстрації виділення ділянки і такого іншого. Тому що коли у нас вносяться отакі зміни всякі, як правило, починається: ми зараз чекаємо роз'яснення, що нам зробити цією ситуацією. У нас був момент, я не пам'ятаю вже, яке там питання було, що ми зверталися, що ось закон вийшов умовно в травні 2023 там року. Ми звернулися в листопаді 2023 року, а спеціаліст, який должен був нам би допомогти у цьому питанні і зареєструвати документи, чи що там, я не пам'ятаю точно, з якого приводу ми зверталися, каже: так а я не цей. Я поки не понімаю, нам не прислали роз'яснень, як нам це робити. Пройшло півгода. У нас діджиталізація, цифровізація і другі красиві слова. А людина сидить і просто каже: я не знаю, мені не прислали інформації про те, як це правильно робити, роз'яснень не надійшло з вищестоящих органів, тому я це робити не буду. Поэтому ждем, ждем. Ми тоді прождали ще 3 місяці, поки таке дійшло письмо на електронну почту, очевидно. Може, голубину, я там не знаю. І вона нарешті отримала роз'яснення, що їй треба робити в такій ситуації. Підсумовуючи, я часто кажу в своїх відео, що я нікому не даю рекомендацій. Я розповідаю просто про свій досвід. Але в цій ситуації я вам прям наполегливо рекомендую. Це, мабуть, перше відео, де я щось наполегливо рекомендую. Якщо у вас є земля, якою ви користуєтеся, якщо є якісь проблеми з її реєстрацією, з документацією, неважливо, це земельна ділянка, на якій стоїть хата, якщо у вас хата не зареєстрована, і багато других моментів. Це земля сільгосппризначення, огородництво, там інше. Це у вас пай, чи це у вас для сінокосіння там якась земля. Якщо вона офіційно у вас не зареєстрована, або є якісь питаннячка по цьому, по реєстрації, це ви не вступили в спадщину, чи це ви вступили в спадщину, но не донесли документи, чи старі документи, там немає кадастрового номера, чи воно десь не зареєстровано. Це треба робити зараз, найближчим часом. Я розумію, що для цього потрібні кошти. І кошти бувають там суми досить великі. Але треба цим займатися, бо час спливає. А у нас, нагадаю, ринок землі відкритий для юридичних осіб. І зараз у нас поступово набирає швидкість скуповування сільгосппризначення земель. Тому, щоб не залишитися без землі, перевіряємо всі документи. Якщо ж чогось не вистачає, якщо немає реєстрації, якщо застарілий сертифікат, якщо не призначений кадастровий номер і таке інше, все це треба робити. І максимально в стислі терміни.
Тому що потім може бути пізно. Ми окремо поговоримо у наступних відео про будинки. Я знаю, що по селах таких будинків дуже багато, які не зареєстровані офіційно. Поговоримо про те, як можна його зареєструвати, що з ним можна зробити. Але то вже буде більш довге і розлоге відео, і там вже будемо розбиратися. Зараз просто кажу про те, що у нас чергові зміни в законодавстві, про те, що у нас по факту дякуємо, що нам дали іще 2 роки на переоформлення всіх оцих моментів. Але це треба робити. Ну і наприкінці відео хочу подякувати спонсорам каналу, всім, хто підтримує, всім, хто дивиться, хто стає спонсорами, хто донатить на карту, хто донатить на гілкоподрібнювач. Всім, хто дивиться, всім, хто коментує, лайкає, ділиться моїми відео. Ви класні. Сьогодні, нарешті, вночі канал досягнув 10 тисяч, а ми працюємо далі. Бажаю вам сил та наснаги в підготовці до наступного сезону. До зустрічі!